Так, зараз Карлаук біжить в атаку. Карлаук віддає передачу на Речкалова і забиває. Команди Medium Tactics 6 матчів. Вибачте, 7 матчів, 6 перемог, 1 нічия. Натомість у команди Нерзолот 7 матчів, 3 перемоги, 1. Микола Давиденко. Гол забиває Микола Давиденко. Жодної небезпеки для воріт Михайла Постолати. З м'ячем зараз Косенков. Косенков віддав передачу на Давиденка. Давиденко б'є і Давиденко забиває. І забиває зараз третій м'яч Микола Давиденко. Вибачте, Никоненко. Ходак з м'ячем. Ходак віддає передачу вже на Давиденка. Швець віддав передачу зараз на Клімахіна. Клімахін. Клімахін пробиває поворотом і забиває гол. Не хотів він зараз ризикувати.
І розігрувати його з партнерами. Барановський вже неточна передача. Богдан Швець. Богдан Швець на Георгія Мендру. Георгій Мендру пробиває поворотом. Перехопив Дмитро Ричкалов. І зараз Михайло Посолатий отримав м'яч і повернув Ричкалова. Ричкалов далі на Карклаука. Никоненко перехоплює і пробиває поворотом і не забиває, але удар був в цьому епізоді виявився Микола Давиденко. Микола Давиденко вперед йде, проходить Харченка і з м'ячем зберігає він м'яч, але краще б м'яч вийшов в аут. І пробиває зараз поворотом Давиденко. Паука не зміг реалізувати. Никоненко знову пробиває поворотом. Не зміг пройти сам. На Клімахін. Клімахін з м'ячем. Клімахін віддавав на Харченка на порожні ворота. Так, Мендру Георгій зараз пробиває. Карклаук пробиває. Карклаук знову пробиває. Повернути або Соломі, або Ходаку, але віддав на Ільченка. Ходак знову з м'ячем на Никоненка. Никоненко буде пробивати, пробиває. І забиває. Майже втратив м'яч, але ні. Ричкало пробиває. І зараз. Так. Овчаренко віддає передачу, зараз може забити п'ятий. І забиває Овчаренко п'ятий.